Але є добра новина, дорогі люди. Добра новина заключається в тому, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю, Він прожив святе, безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він повністю заплатив за людей. Ісус Христос, Він не тільки помер, Він воскрес. І Він живий, Він і сьогодні рятує людей. Рятує від гріхів, рятує від пекла, рятує від будучого Божого гніву. Як написано, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує в Божого Сина, життя не побачить, а гнів Божий перебуває на нім. Дорогі люди, рятуйтеся від гніву Божого, рятуйтеся від покарання за гріхи пекла. Вірите в Господа Ісуса Христа. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа, по вірі, через, по Божій благодаті, через віру, людина може отримати це дар життя вічного і прощення гріхів. Для того потрібно покаятися у своїх гріхах, признати себе грішним перед Богом, відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і прийняти цей дар через віру в Христа. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде. Господь Ісус сказав: блаженні голодні тепер, бо ви нагодовані будете. Блаженні засмучені зараз, бо ви втішитеся. Блаженні ви будете, коли люди зненавидять вас, коли проженуть вас і ганьбити вас будуть, і знеславлять, як зле ім'я ваше за людського сина. Радійте того дня і веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так само чинили пророкам батьки їхні. А вам, хто слухає, я кажу, говорить Господь, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому й другу, а хто хоче плаща твого взяти, не забороняй йому і сорочки. І кожному, хто в тебе просити, подай йому, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Бо в цьому закон і пророки. Дорогі люди, читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Міцного вам здоров'я і Божої охорони.